У Кам'янському після масштабного ремонту відкрилася стоматологія номер один по проспекту Шевченка. Будівля лікарні була зведена у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. З того часу вона жодного разу не зазнавала оновлень.
Ми виконали повний ремонт приміщення, замінили мережі, повністю поміняли все навкруги, закупили також нове обладнання. Кожного року тут отримують послугу біля тридцяти тисяч наших мешканців, в тому числі вимушені переселенці. Зараз ми створили сучасну мову для того, щоб люди могли приходити і отримувати тут медичну допомогу.
Дуже дякую меру, що він курірував цей ремонт. Не один раз сюди приїжджав, дивився. Перш на все, ми хотіли зробити комфортні умови для медичних працівників, а також для пацієнтів.
Окрім повної заміни внутрішнього оздоблення та мереж, було встановлено систему відеоспостереження, відремонтовано фасад та встановлено пандус для маломобільних пацієнтів, придбано нові стоматологічні установки, дентальний рентгенівський апарат та надсучасний панорамний апарат з використанням цифрової системи.